Добрий день, діти! Сьогодні в саду я почула, як співає невеличка пташка. А хто це? Відгадайте загадку. Хто це у садку скрекоче? Всі новини знати хоче. Це хитренька, білобока, з чорним хвостиком. Правильно, саме сороку я почула і вам пропоную послухати її спів. Ось так сорока скрекоче свою пісню. Якщо ви хочете розповісти про пташку, яку побачили, або запитати в батьків, як вона називається, пограємо в гру «Опиши пташку». А допоможуть вам у цьому спеціальні знаки-малюнки. Хто це? Це сорока. Які має частини тіла? У сороки є голова, тулуб, хвіст і лапи, і крила. Чим вкрите тіло? Тіло сороки вкрите пір'ям. Якого кольору? Пір'я чорного та білого кольорів. Як розмовляє? Вона скрекоче. Що їсть? Сорока їсть комах, гризунів. Свійський птах чи дикий? Сорока дикий птах. Як пересувається? Сорока рідко літає, але більше пересувається стрибками. Де живе? Сорока будує гнізда у саду чи у парку, на дереві. Як називається дитинча? Дитинча сороки називають сороченя. Яку користь приносить людині? Сорока знищує шкідливих комах, гусениць, слимаків і навіть мишей. А тепер спробуйте ви розказати про птахів.
Тепер і ви, малята, зможете розповідати про птахів своїм рідним і друзям. Бувайте!